Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Життя християнина – це є чудова пригода. Христос нам дав неймовірну обітницю. Послухаймо, яка це обітниця в Євангелії від Йоанна, чотирнадцятий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш. Хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоби Отець у Сині прославився. Звичайно, ми самі не в змозі робити ті всі діла, про які сказав Ісус. Це Ісус Христос дасть нам силу Святого Духа, щоб ми також здійснили ці діла. Коли учні Господа сповнилися Святим Духом, то отримали божественну силу, яка зміцнила цих боязких людей на радісних свідків Христа. Бог скористався ними, щоби змінити хід історії. І ця сила, сила Святого Духа нам є доступна, щоб ми могли свято і плідно жити для Ісуса Христа. Однак є такі християни, які сьогодні навіть не знають, хто такий Святий Дух. Аж думають, що знають, а насправді не пізнали Його. Або, якщо знають, то не вміють черпати з Його сили. Тому вони не досвідчили рясного і плідного життя, яке Христос обіцяв всім тим, хто йому довіриться. Щоб зрозуміти, чому отримання сили Святого Духа має таке важливе значення для радісного, переможного життя християнина, нам потрібно більше дізнатися про саму особу Святого Духа. Хто такий Святий Дух? Не що, а хто? Як назвав Ісус Святого Духа в Євангелії від Іоанна? В тому ж чотирнадцятому розділі, але далі, шістнадцять сімнадцять. І я проситиму Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки.
Сьогодні чуємо ці слова в Євангелії. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. І далі говорить, не полишу вас сиротами, я прийду до вас, каже Ісус. Святий Дух є особою, іншим утішителем, таким самим, як Ісус Христос. Грецькою мовою, якою був написаний Новий Завіт, існує два слова, які означають слово «інший», якщо говоримо про іншого утішителя. Аллос – інший, але подібний того ж виду, і гетерос – відмінний, інший, тобто відмінний, якісна різниця. Ісус, власне, сказав, що прийшле іншого аллос, тобто подібного йому самому, утішителя. Перший утішитель Ісус Христос і другий, подібний до нього, Дух Святий. Друга особа Пресвятої Трійці. Третя особа Пресвятої Трійці. Святий Дух, третя особа Пресвятої Трійці. Він є особою, яка в усіх відношеннях дорівнює Отцеві і Синові. Тепер таке запитання, навіщо прийшов Святий Дух? Коли ти прийняв Христа, наприклад, у хрещенні, у миропомазанні, приймаєш Його у сповіді, навіть у частій сповіді, у частому святому причасті, приймаємо Ісуса Христа. Кажемо, приймаю свято, святе причастя. Але правильно сказано, приймаю Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Коли ти прийняв Христа, Святий Дух зійшов і поселився в тобі. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває, каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян три шістнадцять.
Він прийшов, щоб нас спасти. Читаємо про це у Йоанна третій розділ, п'ятий вірш. Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Він прийшов, щоби прославити Ісуса. Про це читаємо у Йоанна в шістнадцятому розділі. Тож, коли зійде той Дух істини, Він, Він прославить мене, бо з мого візьме і звістить вам. Що означає бути наповненим Святим Духом? Слово «наповнений» означає, що він водиться кимось, наділений силою. Так, наприклад, для порівняння можна привести порівняння е, таке недобре. Наприклад, е, хтось наповнений іншим, іншим духом. Таку людину називають, що його водить злий дух, опентаний, одержимий. Але будемо говорити про добрі справи, про Духа Святого. Наповненим Святим Духом бути – це бути водиним, водимим Святим Духом, тим, кого провадить Святий Дух, належати до Святого Духа. Якщо Святий Дух прийшов, щоби прославити Христа, і якщо Він Дух Христовий, як читаємо у посланні до Римлян, восьмий розділ, дев'ятий вірш, ви ж не тілесні, але духовні. Якщо Дух Божий живе у вас, коли ж хтось Духа Христового не має, той йому не належить. Або сказати навпаки, хто Духа Святого Христового має, той йому належить. Якщо він Дух Христовий, то бути наповненим Святим Духом так само означає бути наповненим Христом або перебувати у Христі.
Або Христос перебуває в ньому, або, власне, сповнюється та обітниця, і ми прийдемо і знайдемо в ньому оселю, як каже Ісус Христос. Перебувати у Христі означає жити в свідомій залежності від Нього, визнаючи, що це Його життя, Його сила, Його мудрість, Його багатство, Його здібності, а конкретно дари Святого Духа. Які це дари? Мудрість, розум, рада, мужність, знання, побожність. Це також і плоди Святого Духа. Любов, радість, мир, терпеливість, доброзичливість, милосердя, віра, лагідність, поміркованість. То ці дари Святого Духа, ці здібності Ісуса Христа існують і в тобі, і діють через тебе, роблять можливим тобі жити за Його волею. Цей дивний факт, що Христос живе в нас і через Святого Духа виражає в нас своє життя, є однією з важливих істин Божого откровення. Ісус не тільки хоче, щоб ти жив по-християнськи, виконував всі заповіді, але Він хоче жити своїм життям в тобі. Це чудове пережиття, якого зазнав святий апостол Павло і про яке свідчить у посланні до Галатів, в другому розділі дев'ятнадцять двадцять. Живу вже не я, а живе у мені Христос. Тепер тіло християнина стає живим членом Христового тіла, який ним керує по своїй волі. Його розум стає розумом Христа, наповнений його думками. Його воля тепер під наглядом волі Христа. Вся особистість, час і таланти належать повністю до Нього. Я вспоминаю, що після свого першої, своєї першої сповіді і першого причастя, до якого я приступив хіба в дев'ятнадцять років, я в собі попросту Раптово замітив зміни, побачив, що в мене не під, не піднімається, е, е, не відкриваються уста, щоб сказати ті слова, які я казав перед тим рік назад. Якісь сквернослов'я, наприклад. Не можу брехати. Важко. Не хочу і не можу. Відчуваю, що мною керує хтось. Хто? Господь. Далі апостол Павло в цьому, в цьому ж посланні до Галатів каже: «Живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене». Життя вірою в Сина Божого, в того, котрий полюбив нас і дав себе за нас, в того, кому дана вся сила на небі і на землі, котрий все може. І може змінити серце заядлого якогось бандита, перемінити повністю. Може зробити те, чого ніхто не може в світі зробити. Ніхто не може переконати людину, але Дух Святий може переконати кого завгодно. Подумаємо про це. Чи можемо ми зрозуміти, що це означає, якщо довіриш свою волю Святому Духові і визнаєш, що Ісус Христос є в кожному моменті твого життя, то чекає на тебе, власне, велика пригода. Що внесе в твоє життя перебування у Христі? На кінець послухаємо такі слова Ісуса Христа із Євангелія від Йоанна, п'ятнадцятий розділ. Ісус каже: «Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені.
І тут звернімо увагу і запам'ятаємо. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. І далі каже, якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всох, і всохне. Їх бо збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите. Тож і учнями моїми станете. Тут якби знову вертаємося до цих перших слів, які сьогодні почули. Хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більші від них робитиме.